Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять четверте серпня, тисяча двісті сімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Мопеди, як завжди, росіяни минулої доби запускали, але не на південь. Можливо, вони просто сюди не долетіли. сімдесят два мопеда запустили росіяни, сорок вісім наші хлопці збили, і по офіційній інформації є двадцять чотири прильота по всій Україні. В Одеській області все спокійно, на Миколаївщині одного разу була повітряна тривога. Щодо Миколаївщини, то наче наші хлопці тут на підльоті до області декілька дронів збили. В області від шахедів немає ніяких прильотів. В районі Очакова росіяни знову атакували F P V дронами без постраждалих. Щодо Херсонщини, на жаль, одна загибла людина там після російських обстрілів, двоє поранених. Ну і цієї ночі дрони знову летіли на Росію і долетіли аж до Санкт-Петербурга. Є там прильоти по місцевому порту. Чекаємо ще на такі новини.